21 століття. Космічна ера. Дітям достатньо помріяти, взяти фарби чи олівці і потрапити у космос. А ще можна зайнятися захоплюючим видом технічної творчості, доступним людині будь-якого віку – ракетомоделюванням. Хлопці і дівчата, чоловіки і жінки, і навіть дідусі проводять запуски ракет з азартом, натискуючи кнопку «Пуск». Хобі та спорт тісно переплітаються в цьому прикладному виду технічної творчості.
5, 4, 3, 2, 1, пуск.
Ось вже 19 років в Україні діє молодіжне аерокосмічне об'єднання «Сузір'я», яке займається пошуком і підтримкою талановитої молоді, що цікавиться космонавтикою та авіацією, інформатикою та історією розвитку науки в Україні. Маленькі зірочки Сузір'я спалахують в кожному регіоні України, а об'єднує їх любов до аерокосмічної науки, каже виконавчий директор Українського молодіжного аерокосмічного об'єднання «Сузір'я» Сергій Дячков.
Я завжди кажу, що серед наших ракетників юних обов'язково є Кібальчичі, є Кондратюки, є Корольови, Глушко і таке інше. Ми дуже сподіваємося, що це так станеться.
А нещодавно пройшли всеукраїнські змагання з ракетомодельного спорту, в яких взяли участь вихованці ракетомодельних гуртків позашкільних навчальних закладів з усієї України.
Ви знаєте, я б хотів ще сказати таку річ, що без підтримки держави, без підтримки наших ветеранів ракетно-космічної галузі, до речі, у нас в управлінні Українського молодіжного аерокосмічного об'єднання «Сузір'я» 5 героїв України. Кожен з них віддав майже все своє життя справі ракетобудування. І тому цей досвід ветеранів і дітей, він якось об'єднується. І взагалі в усіх заходах, які проводять Сузір'я, приймають участь ветерани. Підтримка ветеранів, підтримка ветеранами дітей – це дуже важливо для розвитку саме творчості, дитячої творчості. В цьому році ми вдячні за підтримку і нашому профільному міністерству, Міністерству у справах сім'ї, молоді і спорту. Дуже багато вони допомогли в цьому році. І ми взагалі-то проводимо десь порядка 30 заходів на рік, і жодного поки зриву не було.
Голова правління вже нашого об'єднання Олег Володимирович Петров вже 19-й рік очолює цю організацію. Підтримка від нього відчувається навіть і сьогодні. Діти завжди раді зустрічі з Леонідом Кондратюком, першим космонавтом України, героєм України, членом правління Українського молодіжного аерокосмічного об'єднання «Сузір'я». Тому <clears throat> оце підтримка, це оточення, оці досвідчені наші вихователі і педагоги, які займаються творчістю дітей, саме вони передають досвід, і вже деякі сузір'ївці стали керівниками <laughs> цих гуртків і продовжують цю справу. Дуже цікава ця справа, і діти, ви бачите, з яким заохоченням вони готуються, готують свої літальні апарати, бігають за ними, спасають їх там і готують їх до нових стартів. І деякі сьогодні у нас завершальні старти в рамках Кубка світу і в рамках змагань, всеукраїнських змагань. Тому, звичайно, всі хочуть отримати перші місця, отримати подарунки обов'язково, у нас це передбачено, медалі, кубки, подаруночки обов'язково діти отримають. І ті, хто займається цією справою вже декілька років, ви бачите, як вони впевнено виступають. Їх моделі летять далеко. Зараз ми спостерігаємо за моделями, які двохступеневі, відпрацьовує перший ступінь ракети, потім спрацьовує друга ступінь, і ракета піднімається майже на 200 метрів. <laughs> Це дуже-дуже непросто. Тому наші юні колеги, ми їх так називаємо, вони сьогодні молодці, показують дуже високу майстерність.
Ну, я займаюся ракетомодельним спортом десь рік. Результати у мене такі положительні і негативні, я не знаю сам. Ще результатів не оголосили. Ну, я думаю, я впевнений в собі, і я думаю, що я переможу. У мене перше місце в класі С6А моделей з лентами. Ну, для мене це важко, коли робиш якусь тяжку модель, коли її треба довго робити, а така бумажна, її треба добре розробити, і щоб вона була хорошо літала. Ну, я вважаю, це стриманість, впевненість, ну і ракети запустити хорошо, зарядити, запустити. І ще й ракети так треба погоду спеціально, щоб вони хорошо літали. Нас вчать вчителі тому, щоб правильно сконструювати, наприклад, вкладувати ленту, запускати модель, ставити запали, мотори і все таке інше.
В технічному плані моделі досить таки складні. В чому складність? Ну, по-перше, в тому, що модель має досить таки великий розмір. По-друге, моделі багатоступеневі. Зараз літають моделі планет, два ступені. Потрібно запалити спочатку перший ступінь, відокремити перший ступінь на стрічці або на іншій системі порятунку, а потім запалити другий ступінь. І він повинен летіти в певних межах відносно вертикалі.
відкритися і здійснити заліковий політ. Тому в цьому є складність. Складність ще в тому, що моделі злітають дуже високо, залітають далеко, і принести їх на місце старту знов дуже складно для дітей. Це втомлює. Після обіду буде найскладніший клас моделей, і це той клас моделей, з яких, мабуть, і почався ракетний моделізм, тому що це моделі копії. Вони відтворюють ті ракети, які були в дійсності, які літали. Це і космічні носії, це і бойові ракети, це метеорологічні ракети, дослідницькі ракети. Модель будується в масштабі, з дотриманням масштабу, відтворює всі частини, які були на натуральній ракеті, на прототипі. І найголовніше, вона повинна зробити ту програму, яку виконувала ракета. Тобто, якщо це, для прикладу, космічний носій Російський Союз, то в ньому під час старту повинні відокремитись бокові блоки, спрацювати перший ступінь, другий ступінь, третій, повинен спрацювати космічний корабель, це все повинно відкрити на системах порятунку і спуститися. Тому складнощі, скажімо так, неймовірні. Але діти підготовлені, я бачу, вони в сьогоднішній день демонструють польоти, приємно глянути. Старти успішні, літають здорово, з задоволенням. Я думаю, їм це сподобалось. Як завжди, людина судить суб'єктивно, і оцінити об'єктивно дуже важко. Для того тут створене всеукраїнське журі, яке дає можливість, якщо хтось і помиляється, допускає якісь помилки, тобто суб'єктивізм вносить в цю справу, то його виправляють. Тому колегіальним рішенням всі спірні питання ми вирішуємо. Справа в тому, що зрозуміло, що важче тим, хто знаходиться подалі від центру і не має таких можливостей технічних, скажімо, для того, щоб придбати матеріали, обладнання. Хоча я знаю вже дуже давно цих людей всіх і скажу точно, що серед них немає аутсайдерів. Хоч вони з маленького містечка, хоч вони з села, хоч вони з міста, вони всі літають на високому рівні. В принципі, між ними я таких суттєвих відмінностей, повторюю, в техніці, в підготовці, вмінні немає. Фаворити є, але чи справдяться наші надії, невідомо. Глухівчани, Івано-Франківськ, Ніжин, Чернігів – такі команди, які можуть суперничати. Донецька команда досить таки сильна. Як вони зараз по стартах, я бачу, що в принципі вони всі йдуть приблизно рівно. А хто там зараз вирветься в переможці? Ось зараз вирішить третій тур, він є головним. Отут головне не втратити те, що ти набув на перших двох турах.
С 2006 года я занимаюсь ракетомодельным спортом. Ну, 4 года. Ну, в прошлом году я тоже ездила на эти соревнования и заняла третье место. Привезла бронзовую медаль, диплом и приз. Мне очень было приятно, родители тоже очень радовались, то, что я привезла третье, ну, хотя бы третье место. Думаю, какое-то призовое место, может быть, займу. Непривычно, потому что как бы в прошлом году было три девочки, Просто надо собраться и верить в то, что ты победишь.
Я виступаю в команді Івано-Франківськ, ходжу вже на заняття другий рік. Один раз мені друг показав це заняття, і мені сподобалося, і я ходив туди довго, і на змаганнях я колись мав третє місце, друге місце. Вчора виступив, отримав перше місце по ракетам. Я був дуже радий, бо я перший раз в житті отримав перше місце з ракетомоделювання на чемпіонаті Кібальщини Кубка. Мені дуже сподобалось тут, і є де жити, і ми якби як в таборі ніби живемо тут, нам там годують.
Вже вчетверте змагання проходять на Коропщині, і це не випадково, бо саме ця земля є батьківщиною Миколи Івановича Кібальчича, видатного конструктора, одного з винахідників ракетобудування.